Доброго дня! Сьогодні хочемо відзвітувати про успішне завершення 15-місячного спільного проєкту гуманітарної допомоги, що реалізовувалася між спільнотою Святого Егідія і Італійського агентства зі співпраці та розвитку під назвою АІКС в рамках ініціативи «Україна. Допомога. Інтеграція. Розвиток». Цей проєкт, що тривав з лютого 2024 року до травня 2025 року, надав життєво важливу підтримку тисячам українцям, що постраждали під час повномасштабного вторгнення. Завдяки щедрій підтримці уряду Італії, спільнота Святого Егідія змогла значно розширити свою діяльність, надаючи продуктові набори та засоби гігієни тисячам родинам в гуманітарному центрі Києва. Допомога також надходила безпосередньо в прифронтові зони, а зокрема Нікополь, це Дніпропетровська область, Краматорськ, Донецька область і Златопіль, Харківська область, де потреби є особливо гострими. Спільнота Святого Егідія працює в Україні як волонтерська ініціатива з 90-х років, існує в Києві, Львові, Івано-Франківській і з початком повномасштабного вторгнення активно надає гуманітарну допомогу. Хочу також підкреслити, ми побачили, наскільки важлива ця базова підтримка для людей, а саме продуктові набори. Це не просто їжа для людей, але є символом такої постійної підтримки, що люди не залишені самотні, що про них дбають, і це допомагає відновити відчуття власної гідності. І зараз передаю слово Віті Зіневич, координатору проєкту саме цьому, яка зможе детально описати цей проєкт.
Доброго дня. Реалізація проєкту відбувалася у двох центрах надання гуманітарної допомоги в Києві, які розташовані в Деснянському та Шевченківському районі. Ці центри стали осередками допомоги в Києві вразливим верствам населення, тому що під час таких ночей, як і сьогодні, багато киян страждають. І в першу чергу це літні люди. Отже, в цих центрах надавалася продуктова допомога та гігієнічні набори. Як вже прозвучало, проєкт був розрахований і на зони, наближені до лінії фронту. Краматорськ, Златопіль та Нікополь з регіоном. І це допомогло підтримати людей там, де вони залишаються біля лінії фронту.
Через індивідуальну допомогу. Тому що ми дзвонили людям, ми слухали їх історії, ми відчували і співпереживали з ними те, що вони переживають. Така допомога є особливо важливою, тому що вона свідчить про те, що ніхто не покинутий. Це допомогло також зміцнити стосунки з місцевими органами влади, які надавали нам списки вразливих категорій, бо це люди з інвалідністю, особливо переселені особи, внутрішньо переселені особи, а також літні люди та багато сімей, які ми охопили, мали дітей і є багатодітними. Така допомога людям біля лінії фронту є важливою, тому що їжа стає важливою в таких місцях, де важко доїхати, де кожного дня є обстріл. Важливо те, що спільнота Святого Егідія надавала допомогу саме родинам. Ця продовольча допомога охопила не тільки родини, а й підтримувала цілі структури міст. Також ми допомогли одягом та гігієнічними наборами. Близько 7 тисяч осіб було охоплено в центрах допомоги в Києві. Але з реалізацією проєкту у співпраці з італійським урядом було охоплено понад 3 тисячі осіб більше. У двох центрах з липня 2024 року було розподілено близько 35 тисяч продуктових наборів та ще 15 наборів іншої допомоги. У трьох регіонах, наближених до лінії фронту, було розподілено 15 тисяч продуктових наборів та 12 наборів, що включали в себе одяг та засоби гігієни. Охоплено понад 3 тисячі осіб. Як ми вже згадували, дуже зміцнилися стосунки з місцевими органами влади, що допомагало безпосередньо допомагати там, де найбільше потрібно в даний момент. Загалом, враховуючи всю допомогу, можна оцінити, що допомога охопила близько 25 тисяч осіб. Дуже важливо згадати те, що до спільноти Святого Егідія в цей момент долучилося більше 200 нових волонтерів, більше з яких половина – це молодь, а також жінки. Це важливо, тому що це люди, які отримували в наших гуманітарних центрах допомогу, а тепер приходять, щоб допомагати іншим. Приходять, щоб дзвонити і підтримати регіони біля лінії фронту і зареєструвати цю індивідуальну допомогу через пошту. Приходять для того, щоб допомагати в гуманітарних центрах, приймати родини внутрішньо переміщених осіб.
І це важливо, бо це є місцем інтеграції, місцем психологічної допомоги, місцем, де люди знаходять друзів. Це надто важливо для підлітків, які є самотні в даний момент, які були вирвані з контексту свого життя, а тепер мають знову можливість жити, мають можливість друзів, можливість допомагати іншим. Ці історії, ці цифри свідчать про підтримку, якої потребуємо всі ми, яка надто важлива зараз. І ми раді, що ми звітуємо саме сьогодні про цей проект, коли наше місто було під обстрілом, коли ми всі переживали і хвилювалися. Але коли є взаємопідтримка, коли є допомога, ми всі маємо надію про швидке завершення війни.
Якщо є питання, то ми готові вислухати.
Мене звати Ольга. Я би хотіла уточнити деякі моменти з вашої доповіді. Питання стосується допомоги в прифронтових територіях. Я би хотіла, щоб ви трошки уточнили, що значить індивідуальна допомога і чим вона відрізняється від іншої в прифронтових зонах. Дякую.
Дякую за ваше запитання. Ця допомога надається в безпосередній роботі з місцевими адміністраціями, де ми отримуємо списки вразливих категорій. Тобто це люди з інвалідністю, або літні люди, або багатодітні сім'ї та родини переселенці. Допомога надається не людині, а надається родині з цього списку. І в Києві зустрічаються люди, які самі отримували в нас допомогу, і тепер є волонтерами спільноти і обдзвонюють кожну цю родину, щоб її зареєструвати, щоб дізнатися, яка кількість членів цієї родини, скільки їм років, що саме вони потребують. Тому що, наприклад, надто важливим є засоби гігієни. Тому що коли в людині є родина лежача, ми розуміємо, скільки це коштує підтримувати таку людину. Тому, крім продуктових наборів, які є надзвичайно важливими, ми надаємо засоби гігієни, підтримуємо такі родини. Отже, коли відбулася реєстрація, відбулася розмова, коли ми послухали ці історії, і вони дійсно вражають. Одна з останніх історій – це пан Микола, який з Краматорська живе поруч з самим містом, який знаходиться зараз біля самої лінії фронту. Йому 84 роки. Від тяжкої хвороби померла дружина. 3 місяці тому на фронті загинула його єдина донька, бойовий медик. Людина надзвичайно була вражена, що їй передзвонили, що з нею розмовляли, що її вислуховували. І для нього важливою є продуктова допомога, тому що в свій вік, в тих обставинах він дійсно цього потребує, але і потребує підтримки і вислуховування. Отже, вже по сформованій інформації в спільноті у Львові приходять теж волонтери, які створюють пакунки для цих людей. І кожна ця посилка, цей пакунок, він вже підписаний прізвищем родини, яку отримує адміністрація і надає цим родинам. І тому ця допомога є індивідуальною, адресною, доходить чітко до людини, до родини, яка знаходиться біля лінії фронту, але формується в інших містах, і маємо таку логістику, я би сказала, логістику любові, дружби, поваги і підтримки до інших людей. Дякую.
Також Віта хотіла додати, що в цю теж допомогу вкладається завжди якась листівочка з якимось побажаннями або малюнок від дитини, яка приходить в школу миру, яку теж створила спільнота Святого Егідія. Тому за це люди особливо вдячні за цю увагу. Так. Дякую.